Всім привіт! Мене звати Павло, радий вітати вас на нашому каналі Onlink. Сьогодні у нас болюча тема, як прописати порт для системи відеоспостереження або інших систем. Дуже часто системи відеоспостереження або, наприклад, якісь програми або пристрої потребують окремо виділеного порту на нашому роутері. А роутер, він, по суті, створений так, що на заводських налаштуваннях він захищав нас і не дозволяв нашим пристроям виходити у світ по якимось, якихось там інших портах. Тобто є один порт, який прописано, і все. Все інше потрібно прописувати. Також хочу сказати, що для того, щоб подивитися, який порт нам потрібно прописувати на наших пристроях, треба зайти на веб-інтерфейс або в технічні характеристики пристрою, подивитися, який порт треба прописати. По суті, що це таке? Тобто ми, наш роутер утворює такий шар, в якому знаходяться всі наші пристрої. Це може бути розумний пилосос, це може бути якась система відеоспостереження, якісь програми, якісь наси, зберігачі якихось інформації, ну і тому подібне, роутери, реєстратори і всяке таке. І для того, щоб ми отримали від нього інформацію по якійсь ай пі-адресі або по якомусь окремому порту, нам потрібно його спочатку прописати. Робимо ми це сьогодні на роутерах від компанії Ruijie, але це дуже схоже відбувається і на інших роутерах інших виробників. Ми представляємо цей бренд, тому ми робимо це на саме на цьому бренді. Також нагадую, що для наших підписників діють спеціальні пропозиції, а якщо ви хочете співпрацювати з нами по бренду Ruijie, то, будь ласка, звертайтесь до нас. У нас є спеціальні умови для інсталяторів, інтернет-магазинів, магазинів і подібних мереж для, по суті, для роздрібу. Ну що ж, давайте тепер переходити. Мені потрібен комп'ютер, камера і роутер. Ну що ж, я взяв комп'ютер, підключив камеру до роутера і підключив сам роутер. Ну що ж, дивимось. Є, камера працює, дивимось тепер, який порт. Порт для того, щоб дізнатися, який нам потрібно прокинути, ми повинні зайти в налаштування мережі. Це може бути Dahua, Hikvision, T V T і тому подібні камери. По суті, все одно це знаходиться приблизно в мережевих налаштуваннях. Заходимо туди, дивимося, який порт нам потрібен. Тут ми бачимо багато портів різних. Мені, наприклад, потрібен вісімдесят чотири сорок три, тобто для різних сервісів потрібні різні порти. Будемо налаштовувати вісімдесят чотири сорок три порт. Переходимо тепер до налаштувань нашого роутеру. Переходимо в додаткове, розширені налаштування. І, як ви бачите, є перелік портів. Нам потрібно тепер його додати. Пишемо камера, вказуємо всі, вказуємо внутрішній, внутрішню ай пі-адресу. Тобто у нас ай пі-адреса сто дев'яносто. Це ми прописуємо Просто дев'яносто. І вказуємо порт. Порт, по суті, нам потрібно вказати два рази. Перший – це на е, ззовні, на який будуть стукати. Тобто, якщо ми стукаємо ззовні на нашу ай пі-адресу і вказуємо порт, наприклад, вісімдесят чотири сорок три, то роутер буде переадресовувати на ай пі-адресу сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один дев'яносто і на порт, наприклад, той, який ми вказуємо, вкажемо. Ми можемо вказати внутрішній вісімдесят чотири сорок три. Це потрібно вказати саме порт камери внутрішній, а зовнішній ми можемо вказати тут абсолютно будь-який. Але в програмі, коли ви будете прописувати, обов'язково вкажіть саме зовнішній порт, тому що ви стукаєте на зовнішній порт і ваш, ваша система переадресацію робить на внутрішній порт і на внутрішню ай пі-адресу. Таким чином ми можемо керувати багатьма пристроями ззовні і прописувати різні порти. Ну що ж, все, ми зробили все, що нам необхідно. Тепер ви робіть в себе так само, перевіряйте, чи працює ваша система. Сподіваюсь, я вам допоміг вирішити цю проблему. Також пишіть в коментарях, будь ласка, всі ваші запитання. Підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал. Ну і я нагадую, що для наших підписників діють спеціальні пропозиції у нашому інтернет-магазині. Переходьте за посиланням і обирайте роутер саме для вас. Всім дякую, пока! Тим, хто додивився до кінця, окремо покажу, як це можна зробити на роутері Tenda, який теж в мене є. Ну що ж, переходимо тепер знову ж таки в додаткове. Тобто, по суті, ми повинні зрозуміти, що, що в те пе лінках, в тендах, нетісах, бродлінках і всяких різних масу роутерів, які є, це все знаходиться десь в додаткових налаштуваннях або десь у, у переадресації. Тобто вам потрібно шукати саме там. Тобто, який би у вас роутер не був, старий, новий, це все одно десь буде знаходитись в керуванні портами. В Тенді це знаходиться в додаткових. Як ми бачимо, спускаємось нижче, і тут є також керування портами. Вказуємо ай пі-адресу сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один дев'яносто. Внутрішній порт у нас був вісімдесят чотири сорок три. Зовнішній порт ми можемо вказати сорок, ну, вісімдесят чотири сорок і використовувати оба, оба, два протоколи. Все. Таким чином ми додали проброс портів і на іншому роутері. Так, по такій аналогії ви можете робити і в себе.